Було порушення правил, тому що усі хотіли зіграти по м'ячу. Першим, здається, був Сервер з м'ячем. Чідомере повертає на Байдала. Байдал завантажує до штрафного непогано. Войцеховський зараз міг замикати і програв тут боротьбу. Богданов знову традиційно буде навішувати цей кутовий. Підіймає обидві руки. Ну, тут якась заготівочка, напевно, домашня буде. І пішов навіс зараз цього разу прямісінько у ворота. Закручував Богданов. Удар на добиванні. Ще один удар і це гол! Артур Ременяк забиває на п'ятдесят другій хвилині цього поєдинку. один нуль. один нуль, друзі. один нуль. Розібратися, кого на полі немає, замість кого з'явився Микита Татарков. Ще одна атака Фенікса Маріуполя. І ось Сидоренко із м'ячем. Сидоренко обігрує свого візаві, пробиває. Який сейв зараз від Кирила Лавути. Боже ж ти мій, що відбувається тут на стадіоні Скіфі. А для мене так також легенда, насправді, українського футболу і Василь Сачко. Ще одна передача. Сидоренко із м'ячем прострілює до штрафного в дотик на Ременяка. Той уже був готовий замикати, але Шершень дограв до кінця. І знову сумбур у захисті Ременяк. Ременяк виграє боротьбу, і це два нуль. два нуль, шістдесят четверта хвилина поєдинку, дубль Артура Ременяка. Але що у цьому епізоді зробив Михайло Шершень? Що це було?